Добрий вечір, дорогі друзі! З вами програма «П'ятниця вечір». Сьогодні у нас в гостях людина непересічна, людина дуже цікава. Людина, яка опікується спокоєм і миром у наших душах. Зустрічайте, у нас в гостях отець Іван Данкевич. Іван Данкевич – митрофорний протоієрей, настоятель Хмельницького храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, директор Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас». Народився другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Ріпинці Бучацького району Тернопільської області. Закінчив Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької та Івано-Франківську теологічно-катехитичну духовну академію, студент філософського факультету відділення релігієзнавства Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Наша програма присвячена здебільшого способу життя цікавому і відпочинку, зокрема. І, звичайно, я думаю, багатьом буде цікаво дізнатися, як відпочивають священники. <laughs> І тому що ми добре розуміємо, яка важка ноша лягає на плечі людей духовних. Скільки вам доводиться зіштовхуватися з людськими болями, стражданнями, проблемами. До вас приходять розділити свій біль і знайти відраду. І, звичайно, що після такого навантаження будь-якій людині, особливо священникові, потрібно перевести подих, змінити обстановку. Як вам це вдається?
Перше, хочу подякувати щиро за можливість бути з вами, спілкуватися у такому прекрасному місці, у такому гарному ефірі і поділитися своїм життям не тільки духовним, але також і показати, що священник – це є та сама людина. Та сама людина, яка потребує і відпочинку, потребує розуміння, потребує затишку, потребує зміни середовища, яке допомагає дуже часто іншими очима подивитися немовби на ті речі, які ми щоденно бачимо. Тому, звичайно, священик як людина також потребує е, якогось душевного спокою.
Кілька штрихів змалюйте, як відбувається ваш стандартний вихідний день.
Стандартний вихідний день завжди відбувається з сім'єю. Е, знаєте, коли є втома, приходиш додому і дитина йде на руки, говорить слово тату, вся втома пропадає.
Е, те, що є біля нас, ми дуже часто не цінимо. Ми завжди заглядаємо десь далеко, знаєте, а що там, а що там. А те, що є поруч, ну, немов би так має бути. Але коли ми будемо цінити те, що є, і тих, хто є біля нас, тоді ми зможемо справді цінити своє життя. Е, статично, звичайно, вихідний день відбувається або прогулянка з сім'єю, або поїздка невелика, тут недалеко. Тому що ми дуже часто їздимо за тисячі кілометрів, а те, що є поруч двадцять-тридцять кілометрів від нас, прекрасні місця, прекрасні краєвиди.
Наприклад.
Наприклад, Меджибіж, наприклад, Кам'янець-Подільський, наприклад, Самчики. Це те, що є біля, біля нас, поруч з нами.
Все-таки дійсно, як би хто не висловлював свою думку стосовно різних способів релаксу, скажімо так, комусь там потрібні шумні компанії, комусь потрібні екстремальні якісь способи відпочинку. Але зазвичай дійсно людина заспокоюється наодинці з природою. Але ще, окрім цього, повинна бути якась особлива атмосфера. От е, ті речі, які вам створюють цю особливу атмосферу спокою, книги, музика, ваші вподобання в цьому напрямку. От що ви читаєте?
Ну, звичайно, кожна людина має своє вподобання. Знаєте, дуже багато справді люблять і екстремальні види спорту, але слід пам'ятати, що життя – це є Божий дар. І також треба уважно до цього ставитись. Також потрібно пам'ятати, що ми живемо і біля нас живуть наші рідні і близькі. Ми маємо цінити своє життя. Але, звичайно, є різні, різні способи, і це кожна людина має право визначати те, що їй подобається, і робити те, що їй подобається, але зважати на певні обставини. Звичайно, кожна... Я, наприклад, отримавши музичну освіту, я люблю слухати класичну музику. Чи це є Вівальді, чи це є Моцарта, чи інших авторів, спокійну, заспокійливу музику, яка, наприклад, дуже часто говорять зараз вчені, до речі, що ця музика, вона відновлює психологічний і духовний стан людини. Тобто вона була написана в такому стані, і вона відновлює зараз такий стан. Щодо читання різної літератури, у свій час різні книги читав. Зараз особливо з, в зв'язку з специфікою мого служіння, моєї діяльності, звичайно, я люблю читати Святе Письмо. От скільки раз не читаю одно і те саме місце Святого Письма, завжди відкривається якесь нове обличчя цього місця, завжди відкривається по-новому. Е, інші книги, які, наприклад, життя святих, тобто тих самих людей, як ми з вами, які жили під тим самим сонцем, дихаючи тим самим повітрям, але вони Чому в чомусь були інші. І оце в чомусь мені завжди цікаво досліджувати і старатися, наскільки це можливо, наслідувати це.
Ну, дійсно, Святе Письмо і Біблія – це невичерпне джерело і мудрості, і е, душевного спокою, і відповідей на будь-які питання, як на мене. Е, і, звичайно, що людина може знайти в тій чи іншій ситуації, читаючи Біблію, для себе роз'яснення. А, але все ж таки, якщо повертатися більш до світської літератури, чи є у вас якісь улюблені письменники і хто вони?
Е, класичні, знову ж таки. Люблю читати Кобзар. Е, люблю читати Лесю Українку. І таким чином ці твори, вони показують нашу українську душу з часом загублену, тому що, на жаль, система, яка була, вона загубила нашу українську душу. Загубила неправдою, загубила сквернослов'ям, загубила іншими такими чинниками. І ми, на жаль, зараз поступово це відновлюємо. Не на жаль, а на, на радість і на, на добро. Тому що та хвиля, яка була атеїзму, вона знівечила, здеформувала. Добре, що зараз ми усвідомили себе, хто ми є, і стараємось відновлювати народні традиції, народні звичаї. Стараємося бути справді добрими українцями. Ми дуже часто можемо читати різних авторів, знаєте, світових, і це добре. Але важливо, щоб ми пам'ятали про своє.
Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, найбагатша людина світу, сума статків якого складає близько вісімдесят одного мільярду доларів, рекомендує книги, які варто прочитати влітку. «Магія реальності. Як ми дізнаємося істину» Річарда Докінса. Це книга про найцікавіші питання. Серед розділів «Хто був першою людиною, з чого все зроблено і чому трапляються неприємності». Автор дає відповіді або розповідає про те, що вчені поки не можуть нам пояснити. Інша книга, яку рекомендує Білл Гейтс, під назвою «Імунітет» від письменниці Юли Бліс. Авторка критикує страх вакцин, поширений в С Ш А. Книга отримала масу позитивних відгуків і увійшла в десятку кращих книг дві тисячі чотирнадцятого року за версією New York Times. На думку Білла Гейтса, ще одне видання варте читацької уваги «Як збрехати за допомогою статистики». Автор Даллер Хаф розповів про способи зловживання статистикою в цілях обману аудиторії, маніпулювання її думкою на конкретних прикладах з американського життя, з реклами, політики, пропаганди та агітації. Книга вперше була опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Білл Гейтс вже кілька років рекомендує книги вченого Вацлава Сміла. Професор географії та науки про навколишнє середовище Манітобського університету, що в Канаді, автор тридцяти монографій і чотирьохсот статей про майбутнє енергетики, виробництва продуктів харчування та промисловості. Зокрема, йдеться про видання «Якщо ми не їмо м'ясо». Цього разу професор піднімає питання про необхідність стримати апетит людства при споживанні м'яса. У вас двоє діток, і що би ви їм рекомендували читати, вивчати, зробити такий рейтинг, так? От кілька книг, які людина обов'язково в своєму житті повинна е, прочитати і почерпнути звідти основні істини, якусь мудрість.
Звичайно, кожна дитина має, має, має починати з букваря, де закладені ази того, що ми робимо, і того, того, що ми вчимо. Звичайно, я б хотів закликати читати, вивчати з авторів, які жили тут на нашій землі, як класичних, так і сучасних, досліджувати і вивчати їх. Добре, коли ми знаємо імена авторитетні, знані імена світових, чи письменників, чи культурологів, чи артистів, чи музикантів, чи композиторів, але дуже важливо, щоб ми знали своє. Бо якщо ми не будемо знати свого, ми будемо подібні до дерева, яке не має коріння.
За даними експертів, найбільш читаючою нацією стали американці. Друге місце дісталося мешканцям Великобританії. За рік американець у середньому прочитує одинадцять книг, а підданий британської корони – сім. За результатами дослідження, пересічний українець читає чотири цілих три десятих книги на рік. Разом з тим, сорок два відсотки українців не читають довгих текстів. Найгірший результат продемонстрували арабські країни. Там на одну людину припадає лише одна четверта прочитаної сторінки на рік. При цьому всього за цей період в середньому видається близько тисячі шістсот п'ятдесяти книг. У С Ш А цей показник сягає вісімдесят п'ять тисяч примірників. Що ж стосується українців, читання є третім найпопулярнішим видом дозвілля співвітчизників. сімдесят сім цілих сім десятих українців стверджують, що люблять читати, разом з тим близько половини зізнається, що читають недостатньо. Бачите, в тих подіях, в яких ми вимушені існувати сьогодні, український народ, звичайно, що люди переживають стресові ситуації постійні. А які рецепти і які поради від вас стосовно заспокоєння, стосовно ем, приведення себе в такий спокійний, унормований стан душевний?
Ну, знаєте, якщо справді дивитися в засоби масової інформації, дуже важко мати спокій.
Дуже важко знаходитися в стані спокою, тому що звідусіль іде джерело інформації, зазвичай негативна інформація, смерть, каліцтво. І таким чином відразу людина починає цим переживати. І коли людина, смерть, страх смерті є одним із найсильнішим страхом в житті людини. І коли вона кожен день з цим зустрічається, це бачить в неї також, вона заражається немов би, немов би духовним вірусом, цим страхом. І вона тоді втрачає себе, втрачає те, що є біля нас. Ну, я говорив нещодавно, що насправді, якщо б не було, ніколи би не було окупації територіальної, якщо б не було перед тим окупації духовної. І, на жаль, зараз оце зло, яке ми випромінюємо через свої слова, через свою ненависть там, в сторону лідера певної країни, це також рівень окупації. Що це означає? Якщо ми висловлюємо зло в сторону якоїсь людини, ця людина починає жити в наших устах, ця людина починає жити в нашому серці, в наших думках, і це є також окупація. Тобто, якщо так подивитися, духовно, зараз керівник цієї держави має окупацію над цілою Україною і над майже півсвітом. Тому що ми переймаємось, ми переживаємо, ми думаємо. Інколи думками цієї людини, а не своїми думками. Тому Христос каже: благословляйте тих, хто вас проклинає, добро чиніть тим, хто ненавидить вас. Тому що саме хто робить зло, якщо ми відповідаємо цим самим, ми заражаємось ним.
Так чи інакше, людині будь-якій потрібно відволіктися. І, е, можливо, це зробити в різний спосіб. Е, виїхати, як ми вже з'ясували, там, на природу, усамітнитися, чи послухати музику, чи провести час з улюбленою книгою. Але є ще можливість піти в кіно. І е, я хочу порадити і порекомендувати нашим телеглядачам цього тижня відвідати кінотеатр «Мультиплекс», в якому відбувається прем'єрний показ фільму «Світ юрського періоду».
Річ не в контролі. Ану назад. Це стосунки, в основі яких довіра. Ці тварини думають, я хочу їсти. Хочу полювати. Хочу. А тебе хоч щось із цього цікавить?
Цього тижня відбулася одна з головних світових прем'єр літа «Світ юрського періоду».
Після відкриття кожного нового атракціону відвідуваність зростає.
Майже одночасно стрічку презентували і в Україні. Фільм є продовженням трилогії «Парк юрського періоду». Після того, як третій фільм, відзнятий Джо
Тепер генетичні модифікації збільшать вау-фактор.
Вони динозаври, це вже вау.
Джонстоном, вийшов на екрани в дві тисячі першому році, сам режисер спростував чутки про створення наступної частини.
Вона буде.
Однак Стівен Спілберг, творець цього всесвіту, все ж таки вирішив продовжити створення франшизи. Роботу над трилером про доісторичних тварин мали розпочати у дві тисячі четвертому році, але проект завмер на цілих десять років.
Це її маячок. Вирвала його.
Отож, на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року розпочалися основні зйомки, які проходили в Гонолулу. Пізніше команда побувала і в інших куточках світу. Одним із варіантів назви був «Парк юрського періоду чотири. Вимирання», а головна роль, яку виконав Кріс Пратт, міг зіграти Гаррісон Форд. Хочу звернути увагу наших телеглядачів на те, що сьогоднішня розмова з гостем відбувається в інтер'єрі салону розкішних меблів «Дольче Віта». Ми щиро дякуємо власникам салону за надану можливість. Що стосується цього фільму, я думаю, що ви його мали можливість подивитися. Що каже Біблія? Чи це дійсно е, якісь вигадані персонажі, які релігія не коментує? Чи, чи дійсно були згадки такі?
Якщо наука завтра скаже, що є життя на іншій планеті, ми скажемо, добре, наука довела, релігія прийняла. Так само і щодо, і щодо цих різних подій, і щодо цих різних тварин, які існували. Якщо наука доказує, що вони були, в цьому жодних проблем немає. І ці фільми, вони немовби повертають людину в той час, коли існували такі звірі, але людина немовби в певний спосіб здійснює втечу від реальності. Тобто і в світі цих тварин людина себе відчуває зовсім іншою. Не всемогутньою, не сильною, а немічною і безсилою. І з однієї сторони це дуже повчально, тому що оцей, ця гегемонія людини над усім, немовби, вона показує, що насправді людина не зовсім така є, хоча за допомогою розуму, за допомогою волі може зробити дуже багато речей.
Як збалансувати от, правильне ставлення людини і до природи? Я маю на увазі в контексті того, що ви сказали, щоб людина не зловживала своїми розумовими здібностями, своїми здобутками науковими над природою. А все-таки, на вашу думку, от в який спосіб можна людину налаштувати? Через культуру, через духовність однозначно, але якими, скажімо так, методами, якими інструментами?
Насправді людина в сучасній епосі, вона відкриває дуже багато тих засобів, які вже давно існують в природі. Насправді наука не створює, наука відкриває елементи хімічні, біологічні. Наука відкриває сполуки певні, які існують в природі. Тобто Бог завжди дає простір людині для розвитку.
І дуже важливо, щоб людина не стала Богом. Бо дуже є велика спокуса, знаєте, от коли я охопив те і те, я вже хтось. Але насправді, коли людина втрачає це бачення, відбуваються наслідки, які є в цьому фільмі. Тобто вона втрачає ситуацію, і тоді замість панувати вона стає рабом і залежна від того, що вона створила.
Такий дуже цікавий факт в контексті нашої розмови про прем'єру фільму <laughs> «Світ юрського періоду». Стівен Спілберг, коріння його з України, і, до речі, його дідусь жив в Кам'янці-Подільському свого часу.
Ну, бачите.
Тому дійсно світова культура багата на українців, які вкладали свій важливий, вагомий внесок в розвиток світової культури, мистецтва. І ми маємо цим пишатися однозначно.
Звичайно, наша земля багата. Багата не тільки на ресурси матеріальні, але багата і на духовні. І багата на різні таланти, які мають люди. На жаль, не завжди вони можуть тут, на цій землі, їх зреалізувати. Але, знову ж таки, маємо повертатися до того, до того місця, де ми народилися.
Шановні друзі, наша програма добігла завершення. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей в наступну п'ятницю ввечері. А я вам бажаю гарних, веселих, продуктивних вихідних і миру у вашій душі. Дякую вам за те, що ви завітали до нас в гості, прийняли наше запрошення. І до нових зустрічей!
Дякую, дякую вам також. Щасливо.